Що ти малюєш, Дамірчик? Робота такого?
Ні, трансформера.
Трансформера?
А я рисую принцессу.
Круто. Поки ми чекаємо наш заказ, то нам дали розмальовочки, щоб ми могли помалювати.
Да. Да. Нам да не хочется коврик набить.
Ну, яка гарна принцеска в тебе.
О, да, я стараюсь.
Стараєшся?
Да.
А платячко яке в неї кольору?
Сиреневое.
Сиренєве?
Да.
Ну, у мене буде.
Ну, домалюєш, покажеш нам, да?
У мене буде разноцветне.
Різнокольоровий буде в тебе?
Эх, у мене тоже буде кольорове.
Потім покажете, так?
Да.
Добре.
Да.
Ось принесли вже наш заказ.
Да.
Мієчка, як завжди, полюбляє нагенси.
Да. И еще малювать очень.
Мієчки нагенси. Дамірчик полюбляє бургер з беконом і сирний соус.
Еще очень люблю малювать.
І ми ще взяли колу, ми, правда, її рідко беремо, але дуже-дуже захотілося. Все, смачного вам? Будемо їсти?
Да.
Смачного.
А, так это мій.
Даміру до вподоби.
А
Смачно.
тут даже есть половина соуса.
Так, а ми скоро будемо входити.
Ми скоро будемо ходити, потому що ми будемо закатувати. Мама, а мы коктейль не забудем с собой?
Папа купе.
Ми скоро будемо входити, ну, і
Діти вже наїлися, втомилися.
ми вирішили домалювати свої малюнки.
Вони, мабуть, малюнки заберуть додому і дома вже домалюють.
Ну ми його.
Да, Дамірчик?
Мы хитрые. Мы забираем это додому.
Якщо,
І дома домалюємо, да?
Да.
ну якщо ми вспіємо домалювати, ми повісимо туди.
Добре.
Да. Чтобы было красиво.
Ось така принцеска вийшла у Мієчки нашої.
Не получилось.
Ну, ні, трішки стісняється. І такий робот у Дамірчика.
Ну, ну,
Ми ще його, правда, не домалювали, але ми його обов'язково домалюємо, да?
і, і вам, ну і вам, по- ну і вам, до- і вам покажемо.
Домалювала.
Да. А тепер всім пока.
Всім пока. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.
О, окей.
І ставте лайки.
Супер.